Вправа 138. Із 12 олівців виклади таку рівність. Переклади один олівець так, щоб рівність стала правильною. Знайди два розв'язки. Скажу чесно, одну із цих рівностей я сам здогадався, як зробити, одну мені допоміг син. Ну нічого, давайте подумаємо. Отже, ми бачимо, що тут зображені олівцями викладені цифри в римській системі числення. Тут у нас 6, бо 5 плюс 1, тут 5 мінус 1, це 4, і дорівнює. А тут у нас справа 1 і х це 10, тут 9. Ну що ж, як перекласти олівець, щоб було вірно? Ну, я здогадався до такого, що треба оцей олівець перекласти сюди і зробити плюс, і буде 6 плюс 4 дорівнює 10. Давайте ми так і запишемо. Отже, перше, давайте перше. Я б так записав. Отже, у нас залишається V, потім І, так, було у нас мінус, так, отут у нас І, а потім V, дорівнює залишається, справа буде, залишається тільки Х, ну, а ось цей олівець ми поставимо сюди, у нас буде плюс. Давайте внизу напишемо арабські цифри. Отже, V це 5 плюс 1 це 6, 6 плюс, далі 1 і 5 це 5 мінус 1 це 4, дорівнює, ну і 10, х це 10. Перевіряємо. 6 плюс 4 дорівнює 10. Ця рівність стала вірною. Ще до одної я, чесно скажу, не здогадався, що можна ще зробити, але є ще один варіант, <laughs> який можна зробити. Значить, дивіться, можна оцей олівець V і оцей олівець поставити сюди вертикально, і тоді в нас буде 5 плюс, це в нас 4, дорівнює 9. Так, отже, давайте ми тоді V, так, оцей олівець ми ставимо вертикально, плюс, далі тут у нас залишається і V, або 4, дорівнює, ну а тут у нас залишається і х. Так, давайте під ним напишемо арабські цифри. V це 5, плюс, далі тут у нас 5, але перед ним стоїть і, це буде 4, дорівнює. Ну, а тут у нас 10, але перед ним стоїть одиничка, 10 мінус 1 це 9. Так, перевіряємо, 5 плюс 4 дорівнює 9. Тобто ми знайшли дві нерівності. Записуємо тоді відповідь.
Отже, перше, яку можна записати рівність, пишемо V I плюс I V дорівнює X. Це перша нерівність. Перша рівність, вибачте, друга це V плюс I V дорівнює I X. Ну що ж, ось така логічна задача. На цьому вправу завершено.